Зараз будемо доєднувати Олександра Вілкула до нашої розмови, голову Ради оборони Кривого Рогу. Сьогодні вночі росіяни вгатили по готелю, на жаль, є загиблі. Пане Олександре, вітаємо вас і хотіли би розпитати у вас про оперативну ситуацію в Кривому Розі. Чи тривають зараз роботи на місці цього прильоту?
Да, вітаю. Роботи на місці прильоту тривають далі. Ще аварійна рятувальна операція не завершена. Я думаю, що вона буде завершена сьогодні до кінця дня, але поки що ні. Дві людини, на жаль, загинуло. Один чоловік, одна жінка. П'ятеро поранені. Хочу сказати, що наші рятівники відкопали о 5 ранку, це через 5 годин після влучання, жінку 43 років. Вона була непритомна, але зараз вже в сознанні, знаходиться в реанімації, в лікарні і буде жити. Тобто рятувальна операція ну, дала ефект. П'ять людей було ще виведено, але роботи ще тривають. Роботи ще тривають, ще двоє людей можуть знаходитись під завалами. Ми бачимо, хто ці люди по книзі реєстрації, але їх телефони не відповідають. Тому ще йде рятувальна операція.
Пане Олександре, хотіли би вас розпитати, а які об'єкти хоче зараз уразити ворог у Кривому Розі, якщо це не секретно, ну і без конкретної точкової локалізації їх.
Дивіться, ну у нас вчора був досить великий обстріл, було декілька ракет, декілька шахедів. Ну, збільшого по азімутам, ну, слава Богу, вчора ППО все збило. Значить, ну, по азімутам ми бачимо, що це об'єкти енергетики.
Пане Олександре, дивіться, готель «Аврора», про який я згадувала на початку нашої розмови, чи міг бути хтось з місцевих, які коригували цей вогонь, я маю на увазі якихось колаборантів чи зрадників, тому що це цивільний об'єкт, але балістична ракета потрапила саме туди.
Це цивільний об'єкт. В даному випадку я не думаю, що були коригувальники або зрадники, тому що ну, цей об'єкт був досить давно вже в координатах.
Угу. Пане Олександре, дивіться, ну, говорячи про ситуацію з енергетикою, так, які зараз графіки, можливо, аварійних чи екстра відключень по Кривому Рогу, так, і які заходи вживаються на місцевому рівні для того, щоб, наприклад, була вода, і чи ворог бив тільки по конкретній енергетиці, чи, можливо, ще йшлося і про якісь там газорозподільчі станції?
Ну, сьогодні легше по енергетиці, ніж вчора. Вчора були аварійні відключення, ну, взагалі. Сьогодні діють графіки.
Є обмеження, але діють графіки, і зрозуміло, ну, коли і як вони діють. Стосовно води. Вода – це не електрика. Електрику – це коли вмикаєш рубільник, електрони біжуть по проводам. Вода – це 6 рівнів підйому, якщо брати конкретно Кривий Ріг. Перші 4 рівня підйому ми утримуємо на генераторах, п'ятий, шостий рівень підйому – це підкачуючі насоси у підвалах будинків, да, якщо ми кажемо про багатоповерхівки. Безумовно, коли вимикається електрика, то вимикаються і ці підкачуючі насоси в підвалах будинків. І тому тиску води там вистачає на перший, другий, третій поверх, а верхні поверхи можуть набирати. Тому по воді ситуація різна. Ну, є одноетажні будинки, є багатоповерхівки, в залежності від того, яка людина на якому поверсі живе. Тому, безумовно, відключення електрики веде до того, що там у частини населення може не бути води, але ну, цю воду можна набрати внизу, да? І принести. Тобто це погано, але це не катастрофічно.
А з додатковими ресурсами для того, щоб люди могли змогу отримати, набрати воду, як ви казали, тобто чи це бились якісь додаткові свердловини, чи, можливо, є якась ще особливість у Кривому Розі? Так розуміємо, що завжди має бути страхувальний план Б чи план С.
Ну, в Кривому Розі свердловини битись не можуть, ну, тому що в місті, в якому 700 тисяч людей живе, неможливо свердловинами. Ну, Київ можливо на свердловинах утримати по воді? Неможливо.
Ну, хоч технічна вода.
І 700,
Ну, щоб просто хоч технічна вода була.
і технічно, і теоретично неможливо. Ну,
Ні, я про технічну воду. Про технічну воду там.
просто по дебіту скважин. Ви можете в Києві набити свердловини, і по дебіту скважин вам вистачить води на весь Київ. Це неможливо. У 700-тисячному Кривому Розі це неможливо також. Вода йде по стандартній схемі. Зараз, слава Богу, ми вийшли на більш-менш стабільний рівень подачі води після руйнації Каховської дамби, тому що Каховська дамба, тому що Каховка саме поставляла воду на Кривий Ріг. Ну, зараз ми вийшли на стабільний рівень постачання після там будівництва магістрального водогону. Тому вода йде по стандартній схемі. В Кривому, ну, на свердловини для великих міст – це, ну, нереалістичний механізм.
Дякуємо. Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, з нами був на зв'язку.